Всім привіт, друзі! Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. І сьогодні ми поговоримо про не зовсім типову тему, як для мого каналу. Сьогодні я просто з вами поділюсь власним досвідом мого навчання тут, в Німеччині. Мої постійні глядачі знають, що я тут робив Weiterbildung за спеціальністю електронна комерція та цифровий маркетинг. Не будемо втрачати час, давайте почнемо. І почнемо з першого питання. Я вибачаюсь, до речі, за те, що я буду підглядувати в iPad, тому що тут у мене прям такий детальний сценарій, не хочеться нічого пропустити. Як виглядав процес навчання, чи достатньо було німецької мови, що входило в програму та які іспити були і наскільки я з ними справився, які знання та які навички реально допомагають мені на сьогодні, і чи варто інвестувати загалом свій час та гроші у такий курс, як зробив я. Значить, друзі, навчання, як я вже казав, тривало 6 місяців. За цей час ми вивчили, я також ось зараз, щоб не забути, бо було дуже багато іспитів, я просто так головні ці напрямки навчання – це електронна комерція, юридичні аспекти онлайн-продажів, клієнтська комунікація, облік та витрати. Веб-дизайн ми трошки вивчали, я навіть не розумію навіщо, але це був, на мій погляд, один із самих цікавих предметів з того, що ми вивчали. Я потім все це пройду ще більш глибинно, щоб ви зрозуміли, що це було. Маркетинг ми вивчали, дослідження ринку, маркетингові інструменти та стратегічний маркетинг. Онлайн-маркетинг ми вивчали, це SEO, SEA, e-mail маркетинг, соцмережі, афільований маркетинг, а також практичні інструменти, без них в kaufmännische Berufe тут в Німеччині зовсім ніяк. Це Word, Excel, PowerPoint, IT-безпека і трошки англійської мови, яка має фахову орієнтацію, так скажімо, більш-менш до маркетингу. Ну, давайте одразу я просто пробіжусь по тому, що це було. Да? По електронній комерції договірне право ми вивчали, і це правда, і в нас були доволі багато лекцій по цивільному кодексу, так скажімо, якщо це упростити, тому більш-менш там як працює ця торгівельна діяльність тут в Німеччині, які права мають покупці, які права мають продавці. Більш-менш вона була, більш-менш, верніше, нас ознайомили з нею, тому тут нічого сказати, дещо я не знав і дещо було для мене нове, як і для всіх наших інших в групі, тому це респект за це, да, це дуже потрібно. Веб-дизайн, я знову сказав, я не знаю, навіщо спеціалісту з маркетингу знати веб-дизайн. Нам закладали основи, це HTML і CSS, ми не вивчали JavaScript, тому Це прикольно, бо це нове, і майже вся група, до речі, я не сказав про розмір групи. Група у нас була 5 людей на фініші, наймалось, заходило на початку курсу більше, я не пам'ятаю, по-моєму, 6 чи 7 осіб було. Декілька людей відпали, тому що просто не потягнули всю ту груду матеріалу, яка давалась. І коли ми запитували, то просто людина відповідала, що вона просиділа 8 годин і майже нічого з цього не зрозуміла. Але на самом ділі програма побудована таким чином, що, ну, це так м'яко скажімо, не виглядає як Weiterbildung, це виглядає як просто курс, інтенсивний курс з маркетингу та електронної комерції. Я завжди буду називати електронну комерцію на другому місці, тому що її ми майже не зачепили. Це, ну, я навіть не знаю, що вам про неї зараз розказати. Якщо мені хтось задасть питання, що ви вивчали конкретно по електронній комерції, то крім того, що я вам скажу, що право ми вивчали і трошки бухгалтерську програму якусь, я навіть не пам'ятаю її вже назву, ну це не принципово, в Німеччині їх там декілька варіантів є. От ми її там трошки вивчили, не було ні іспитів по ній, нічого. Тому я електронну комерцію буду пропускати або ставити завжди на друге місце, це не важливо. А ось маркетинг сам, так, він важливий, тому що саме на ньому базується вся структура цього курсу, і саме за цією спеціальністю всі ми і шукали роботу, коли закінчили подібний курс. Тобто за спеціальністю креатив маркетинг, digital маркетинг, social media маркетинг і так далі. У нас була дуже непогана викладачка. Вона, якщо я не помиляюсь, працювала керівником відділу маркетингу в T-Mobile в Німеччині. Зараз вона викладає маркетинг, але є одна дуже велика проблема. Той маркетинг, який вона викладає, це застаріла традиційна частина маркетингу. Тобто ми починали навчання з того, що таке маркетинг, які види маркетингу, як проводяться дослідження, звичайні дослідження, які проводяться на вулиці або там через інші інструменти. Да? Але ці інструменти не мали ніякого відношення до цифрових. І коли ми пізніше, вже дивлячись на те, що в нас не залишається так вже багато часів по маркетингу, почали піднімати питання того, коли ж ми будемо вивчати на кінець то ті інструменти, які нам потрібні в маркетингу, якими ми реально будемо користуватися на цих посадах, то, в принципі, можна сказати, ми отримали м'яку відповідь «да ніколи». Друзі, і зараз, мабуть, найголовніше з того, що вас цікавить, чи достатньо було мені мови для навчання на цій спеціальності. Значить, я зайшов з сертифікатом B2, Вийшов я після курсів, що було легше? Легше було розуміти особливо тих викладачів, які викладали, тому що за ці півроку ми їх наслухались, ми звикли вже до їх акцентів і так далі. Ми вийшли так, як я вже сказав, з розумінням мови, але наші персональні мовні навички ми майже зовсім не прокачали за цей час. Пояснюю чому. Тому що лекція йде таким чином, приблизно як в університетах. Заходить викладач, є, звісно, паузи, і 8 годин підряд майже начитує тобі, демонструючи PDF через зумер, через монітор, демонструючи тобі PDF, просто перечитує свою інформацію. І, в принципі, ти теми або часу для дискусії, для якогось глибинного поглиблення в матеріал немає. Вони рахують, що раз вони оце дали, цього вам достатньо. Не було у нас виходу, друзі, просто не було виходу. Ми робили по деяким предметам, просто робили, тупо доставали мобільний телефон і фотографували, робили для себе фотографії того, що бачили на екрані. Це дивувало німців, німецьких викладачів, але ну, не було виходу, давайте так. Тобто інакше ти не запам'ятаєш цей весь матеріал, записати ти не встигаєш, тому що слайди ці перевертаються, вони доволі величезні. Благо, що в кінці програми нам все ж таки видали, деякі викладачі видали ці свої роботи, і ми могли вже, готуючись до екзаменів, дивитися на ці оригінальні слайди, а не на те, що вдалося зробити під час занять на телефоні, бо це, як правило, також знімалось там із-під поли, хоча викладачі це прекрасно бачили, ніхто від них це навіть не скривав. Це якби така норма. Да? З приводу списування, ну, раз вже сказав, що фотографували, з приводу списування це нонсенс, коли в нас був якийсь там перехідний екзамен, ми там підготували шпаргалочки якісь, бо дуже тяжко. І німець, який на той момент був у нас єдиний в групі німець, він запитав, а ви що, списуєте? Він каже, це ж неприємно, це неможливо. Ми кажемо, а ти що, не готувався? Тебе немає там шпаргалочок якихось? Ні. Він каже, м-м. Тобто для нього це було диво, і це було видно по його очах, що він дійсно здивований, і ну, він якби нас не здав. Це не той німець, який ви подумали. Це добра людина. Він нас не здав, нічого якби не робив, навіть, якщо я не помиляюсь, можливо, десь трошки і сам підсписував потім вже на подальших перехідних іспитах. Коли були основні іспити, друзі, там списати Ну, це майже неможливо було. Хіба що щось у колеги підгледіти, якщо ви робите одне і те ж завдання, і то це було нереально. Тому я зараз забіжу одразу, мабуть, до іспитів, бо щоб просто продовжити вже тему самого цього навчання і оцю цікаву частину. Що стосується іспитів, наскільки я пам'ятаю, в нас було 16 тем по маркетингу, і кожна тема – це десь її розкриття приблизно півсторінки формату А4. Як зробив я персонально? Я просто вивчив все на пам'ять. Тобто я всі 16 питань, а попадають мені на екзамені два питання із 16, я просто все вивчив на пам'ять. Ну, тобто, можете навіть не перепитувати, яким чином я вивчив абсолютно всі завдання на пам'ять, вивчив в тому контексті і в тому формуванні речень, які нам надала викладачка. Тобто спочатку я старався переосмислювати під час підготовки до екзамену по маркетингу, переосмислювати, підбирати свої слова. Потім я зрозумів, що мені набагато легше взяти ось так ось Apple Pencil, а екзамен письмово. Ти отримуєш два квитки, і потім там стоять два питання, вірніше один екзаменаційний квиток, там стоять два питання, і ти письмово просто відповідаєш. І от я брав її відповіді, які вона нам надавала, які ми там фотографували під час навчання, багато чого. Я брав її відповіді і десятки разів просто записував їх на планшеті, щоб моя рука автоматично виводила відповідь. Правильно, щоб я не думав, не втрачав час на це, не додавав чогось свого, тому що я являюсь не носієм мови, і я міг добавити таким чином, що викладач просто би не зрозуміла те, що я хотів сказати. Тому мені було легше, набагато легше сформулювати так, як надала вона, і тими ж самими словами. Коли вона підходила в момент екзамену і дивилася, я бачив, що вона здивована, я відчував погляд її, тому що я сидів, не відриваючи руки, просто записував відповідь. І вона була здивована ще тим, що ця відповідь повністю співпадала з тим, навіть з тією послідовністю, як вона нам надавала, як в її там PDF-файлах, або іноді вони використовували дошку для написання, як вона це надавала. І вона була здивована, і одразу після екзамену вона мене запитала, що ти реально вивчив все на всі 16 квитків на пам'ять. Я сказав, відповів, да. Вона була здивована, це неможливо. Можливо, якщо просипатися кожен день о 5 годині ранку, і я виїжджав на навчання десь о 7:30, навчання починалося о 8:30, з 5 до 7 години я кожен день протягом місяця вставав і записував ці квитки. Да, друзі, тут є один недолік величезний. Якщо мене хтось переб'є під час того, як я пишу, то мені дуже важко буде вже потім відновити. Тому тиша була, мені це вдалося, я здав, наскільки я пам'ятаю, я потім покажу вам сертифікати, там, по-моєму, на 100 балів із 100 цей письмовий іспит по маркетингу, ну там по-іншому не може бути, тому що, як я вже сказав, точно вивчив все на пам'ять. Інші писали через свої методики, всі здали, у нас ніхто, жодної людини немає, які не здали іспит. Одразу скажу, іспити при Weiterbildung, які проходять в ІХК Академії, якщо хтось захоче там навчатися, самі іспити – це внутрішні іспити. Мені не потрібно йти в ІХК, як в торгову промислову палату, і там здавати іспит. В принципі, іншої різниці немає. І на іспитах ті ж люди, що й там, ну, можливо, там в конкретній спеціальності була би інша людина, але та ж сама тиша, точно так же відсаджують один від одного людей. Ну, єдине, що, якщо десь там щось замітять, то якщо мені казали так, що в самій ІХК, в самій торгово-промисловій палаті, коли ти це здаєш, там тебе одразу без розбору можуть відправити. А до тут там на якомусь екзамені мені сказали, я потягнувся до чогось, забув слово. І мені сказали: Олег, ось. Ну, і одразу попередили, якщо раз ще потягнусь. Я до телефону, я навіть готов буду показати, я просто забув слово. Це було, я не пам'ятаю, на праві, по-моєму, чи на психології. Ну, це не важливо, але така ситуація була. Все, що я казав вам, друзі, це більш стосується маркетингу, але зараз перейду до самого онлайн-маркетингу. Тобто SEO, SEA, e-mail, соцмережі і афільований маркетинг. Тут ми, можна сказати, не вивчили нічого. Жодного інструменту, жодного прикладу, жодного практичного заняття. Єдине, що ми вивчили, це що таке SEO, що таке SEA, що таке афільований маркетинг. І я вам навіть більше можу сказати, що ті концепції, які ми вивчали, це там смарт-аналіз, SWOT-аналіз, багато чого було. У мене, до речі, моя освіта українська бізнес-адміністрування, одна із освіт, тому мені лізе інформація звідти. Там було зовсім на іншому рівні, набагато вище, ніж тут в Німеччині навчання. І воно дало реальний результат. Ну, це окрема тема, ми зараз не в Україні. Ось, тому давайте та просто так. Хто не знав нічого про SEO, SEA, не знав про якісь концепти маркетингові, не знав про інструменти маркетингу, то він також і вийшов після цього всього навчання за 6 місяців, так нічого і не знаючи. Єдине, що він знав, це що таке SEO, що таке SEO, просто розложити міг і чим воно займається. Але на практиці, так як було у нас, допустимо, коли я навчався на MBA в Україні, коли кожен інструмент проходив через практику, десятки кейсів ти вирішував, використовуючи цей інструмент, і воно просто тобі вкладалось в голову, і ти не вже навіть серед ночі прокидався, і діаграма критичного шляху, смарт-аналіз і все це інше. Тут такого навіть близько не було, пройшли поверхносно, нічого це не дало тим, хто це не знав, нічого це не дало мені особисто. Із того, що ми робили, це які були підсумкові іспити складено. Всього їх було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 іспитів, і перший з них був маркетингові дослідження та статистика. Я його здав на 100 балів, це те, що я вам казав, те, що я просто тупо вивчив на пам'ять. Далі був маркетинговий мікс. Іспит, нам надан був кейс, допустимо, в мене був кейс такого роду, що я вибрав фабрику, яка кондитерську, яка виробляє шоколадні вироби, різні там, від шоколадок звичайних до. І мені потрібно було поліпшити їх сайт і поліпшити їх бренд. Це фантазія на рівні, хто наскільки може фантазувати, той те й робить. Тобто я взяв їх сайт, знаючи інструменти, такі як Photoshop, такі як Pixelmator, такі, ну, і різні інструменти, там, з PDF-рідерами вмію працювати. Просто намалював їх, вірніше, зробив скріншот їх не дуже доброго сайту, як на мій погляд, і з пропозиціями того, як це можна покращити. До речі, я зараз листаю це на своєму моніторі, тому ви просто, ну, це не потрібно дивитися, це фантазія. Головне в цій фантазії було просто презентувати, накидати якомога більше маркетингових слів і якомога показати найкращий рівень німецької мови, тому що презентація повинна була йти не менше, ніж 15 хвилин. Ну, ви самі зрозумієте, що для неносія мови 15 хвилин презентувати. Я його здав на 90 балів. Все чудово, все, що стосувалося того, як це було, яким чином це йшло, як це графічно було оформлено, не було жодних питань. Ну, мова підвела, там десь на 70 мова, ну, тобто склали, не склали, на 90 балів закінчив. Договірне право, це той же кодекс, цивільний кодекс, да, у мене 98 балів із 100.
Я готувався до нього доволі серйозно, і, як я вже вам казав, для мене це не було, окрім мовного бар'єру, для мене це не було якимось визовом, тому що я прекрасно розумію, що таке цивільний кодекс і так далі. Договірне право 98 балів. Правові аспекти онлайн-продажів 98 балів. Це друге питання одного ж екзамену було, тому що екзамен, тривалість його була доволі довга, і тому там також 98 балів я отримав. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що ми вже там вивчали, але, друзі, можу точно сказати, що ми не вивчали закон про рекламу. І це найголовніше, тому що я, як людина, яка працює в цифровому маркетингу, яка користується інструментами цифрового маркетингу, яка створює контент для цифрового маркетингу, як графічний, так і відеоконтент, я просто зобов'язаний, це мана небесна повинна бути, я зобов'язаний закон про маркетинг, ой, про рекламу в Німеччині знати від А до Я. Ми його не вивчали зовсім. Веб-дизайн 91 бал, завалив там, не там дужки отримав. Ті, хто хоч трохи розбираються в веб-дизайні, розуміють. Да, не зміг там зробити, не зовсім спрацювало, 91 бал отримав. Клієнтоорієнтована комунікація. Завалив майже, тому що не готувався до іспиту. Витягнула мене сама викладачка на іспиті, поставила 90 балів із 100, витягнула питаннями, на які мені було вже цікаво відповідати, і мені не потрібно було знати весь той матеріал, який вона зачитувала. Я дуже їй дякую. Доволі цікава була у неї тема, от клієнтоорієнтована комунікація, це дуже цікава тема, але оскільки нам спочатку заявили, що по цьому предмету не буде іспиту, то ми всі розслабились. І дізнались про іспит ми за декілька днів до іспиту, не маючи жодного матеріалу на руках. Нам не дали жодного матеріалу до підготовки. Тобто все, що ми записували протягом тих лекцій, які були протягом цього півроку, те ми і використовували. Тому, я чесно скажу, я був до нього не дуже готовий і ну, 90 балів норм. Облік витрат і результатів 99 балів. Це те, що я вам казав, це програма, яка бухгалтерська, ми її там пройшли, нашу частину, це що стосується електронної комерції, там нема чого робити, хто в Україні, хто в бізнесі знає, що таке 1С бухгалтерія, той же аналог, ну, навіть не хочу про це розмовляти. Англійська мова 95 балів, це аванс для мене, в мене були найгірші знання англійської мови, можливо, 95 балів це і найгірший результат, але Просто ви повинні зрозуміти, що це додатковий предмет, і він не стоїть настільки критично в цій сфері. Цифрова компетентність – це все, що там вивчали, що таке SD, SSD, там, та-та-та-та-та-та-та, там, 99 балів, дуже легкий екзамен, нема чого робити. Microsoft Word 100 балів, Microsoft Excel 98 балів. PowerPoint спочатку нам сказали, буде іспит, а потім сказали, не буде. Хоча, як на мене, саме для маркетолога, саме для цієї ніші PowerPoint – це найголовніший предмет із цих трьох майкрософтовських предметів, які ми вивчали, але в нас по ньому не було іспиту. Word і Excel, Word 100 балів, Excel 98 балів. Я оцінюю, яким чином вартість того навчання, яке ми проходили. Чи користуєшся ти в конкретній спеціальності, працюючи конкретно на посаді Digitales Marketing, тим, що тебе навчали? В моєму випадку, і не тільки в моєму випадку, я жодним інструментом з тих, що мене навчали, не користуюсь. Чи легко знайти роботу, маючи папірець по маркетингу від ІХК Академії або навіть від іншої структури? Друзі, роботу знайти неймовірно тяжко. Чи працює цей сертифікат з маркетингу при подачі його, коли ти подаєш на вакансії заявку? Скоріш за все, він працює. Але я думаю, що великої різниці він не дає. Мені, допустимо, приходять дуже часто просто, приходили, вірніше, дуже часто просто відмови. Без різних аргументів. І я не розумію, чому йде відмова. Чи тому, що я ауслендер, чи тому, що цього сертифікату недостатньо, чи тому, що просто мій вік не підходить до цифрового маркетингу, хоча того, що стосується самого розміщення аналітичних інструментів, я дам фору багатьом молодим. А з того, що стосується контенту, то якщо це не кривляння дівчинки перед камерою, не наїзди, від'їзди там, і це все титрики, які робить штучний інтелект з помилками, то я дам і там фору. Тому я не знаю, чому приходять такі відмови одразу, але 90%, 99% всього це відмови, просто ти подаєш заявку і тобі відмовляють без співбесід. Там, де я був на співбесідах, друзі, коли я шукав роботу з маркетингу, це окремий квест. В тебе запитують все, що завгодно, ти розказуєш про свою сім'ю, погляди там і все. І жодного питання ні на одній співбесіди не було зовсім від того, а чи ти дійсно володієш цими інструментами, а давай підійдемо, покажи. Я зараз з вами поділюсь просто інформацією, яка є моєю суб'єктивною інформацією, але яку мені передали Через мій колега, з яким я навчався на маркетингу, він мені передав, йому цю інформацію дав коучер, коли він не міг довго знайти роботу в цій сфері, він звернувся до коучера, ДЖОБЦЕНТР йому його надав, і йому цей коуч сказав, що робота в маркетингу тут, в Німеччині, це для білих людей. Це мається на увазі не цвіт, не світло шкіри, а це мається на увазі для своїх, для німців. Ніхто сюди, чужака, якщо це не якась величезна компанія, де величезна тікучка кадрів, де там просто не контролюється це, ніхто туди якби не буде з величезним бажанням брати іноземця. Можливо, це і так, можливо, ні, але давайте таким чином, я ще раз повторюсь, нас п'ятеро людей, з них один німець, доля його наразі, на сьогодні невідома. Через півтора роки після завершення курсу, і через рік, вірніше, після завершення курсу він не зміг знайти роботу в маркетингу, можливо, вже знайшов. Наскільки мені відома доля тих чотирьох людей, які були іноземці, крім мене, ні одна людина не знайшла роботу в цій сфері. Ну, наче це все з того, що я хотів сказати. Ще раз скажу, якщо хтось думає йти на маркетинг навчатися в цій сфері, не йдіть. Щоб ви не думали, що це проблема ІХК Академії. Ні, це не проблема ІХК Академії. У мене товариш навчався паралельно зі мною на маркетинг. У нього курс був онлайн, але довжина його була, якщо я не помиляюсь, 10 місяців або рік, по-моєму, все ж таки 10 місяців. Не навчили його, так як і мене, нічому. Вони там протести організовували, замінювали викладачів, тому що бачили, що викладачі просто некомпетентні і нічого це не дало. Він отримав сертифікат, навіть близько не підібрався до роботи. Все, що він висилав, там ще гірша ситуація, ніж у мене. Тому так, ідіть, навчайтеся, ті, хто хочуть на kaufmännische Berufe, навчайтеся, навчайтеся на логістів, навчайтеся на бухгалтерів, там декілька бюро Kauffrau на роботу робітника в офісі, ну це мені не підходить, це дівчатам більш. На маркетинг ні. Ні, це моя особиста точка зору, друзі. Я ще раз кажу, ні, не вздумайте, втрачений час. Більше не буду повертатися до цієї теми. Якщо й буде ноу-хау якийсь, я вам розкажу, як з роботою шукати, що я роблю конкретно на роботі за цією спеціальністю. Можливо, це будуть теми інших програм, якщо ця програма зайде, друзі. Тому що подібні програми, як практика показує, вони не заходять. І ви майже весь час бачили, що висить тут QR-код моєї групи в Телеграм, яку я вирішив відкрити. Тому, якщо просто приватно щось підсказати або щось чимось допомогти, я маю на увазі в цій сфері, якщо маєте ще додаткові запитання після такої розгорнутої програми, то я вам пишіть мені просто в Телеграмі, якщо я знаю відповідь, я вам її надам в моїй групі. Тож доєднуйтесь до групи.
Вона загалом про мій канал. Там будуть і всі відео, я її заповню з часом, щоб вона функціонувала як ще один комунікаційний інструмент. На цьому все. Я Олег Полищук. Маю надію, що вам сподобалось. Ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока.